На Буковині розпочалися заходи на відзначення сто дев'яносторіччя Юрія Федьковича. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї представили виставку традиційного одягу буковинських гуцулів. Тут презентували колекцію адаптованих до сучасності сардаків. Саме Юрій Федькович, який маніфестував свою українську ідентичність, зокрема й у носінні сардака, надихнув організаторів на створення проєкту. Проникнулися духом буковинської минувшини і журналісти Т В А.
Сардак для Юрія Федьковича – це був такий символ сили українського народу. Він носив сардак, показуючи, що він є ближче до народу, до українського народу, показуючи як захисника його. Це такий імідж його, можна так сказати.
Свого часу письменник змінив мундир австрійської армії на сардак, і відтоді цей автентичний одяг став своєрідною творчою ознакою митця. І сьогодні, готуючись до сто дев'яностолітнього ювілею Юрія Федьковича, у обласному краєзнавчому музеї продемонстрували колекцію стилізованого гуцульського верхнього одягу.
У Юрія Федьковича є такий вірш «Не скину тя мій сардаче». Тобто, коли його запросили на якусь імпрезу, військову імпрезу, він служив в австро-угорській армії, так? І він прийшов не в мундирі, а він прийшов в сардаку, щоб показати, що він українець.
Разом зі стилістичним та автентичним одягом виставку доповнили й картинами, музичними інструментами та іншими старожитностями, які допомагають відвідувачам поринути в атмосферу Федьковичевої епохи.
Ми намагалися показати дух отої Гуцульщини, нашої Путильщини. Ми презентували і картини першої жінки-художниці на Буковині, це її замальовки, це Августа Кохановська з колекції краєзнавчого музею, де вона замальовувала гуцулів, гуцулів на полонині, гуцулів в сардаках, просто навіть недомальована картина. Палиці, топірці, порохівниці, пістоль. Нам книжки для експонування теж з приватної колекції надав Сергій Миколайович Булей. А також доповненням до цієї виставки, як ви казали, є сардаки, манта і кептар.
Збирали старовинні сардаки у різних куточках нашої області. Основу виставки склали сардаки з Путильщини.
Це колекція краєзнавчого музею, надзвичайна колекція, шикарна колекція, яка ніколи не була показана, яка висіла в фондах, яка чекала цього свого зіркового моменту. І я дуже тішуся, що той проєкт сучасний, який ми подали, так, він надихнув музей, ну і так природньо викликав потребу показати, проявити оці шедеври, які знаходились в фондах і які до того ніхто не бачив.
Відтак, ця символічна виставка стала початком святкових заходів до відзначення сто дев'яностої річниці від дня народження письменника, літературознавця, етнографа та драматурга Юрія Федьковича. Анна Харабара та Медня Т В А.